Марш! Голову не кидати в сторону. Так, тридцять одна секунда. Руку не опускати під час вдиху. Так, одна хвилина сім секунд. Хвилина сім. Поки що без розрядів. Ну, молодець, молодець. Так, я там робив зауваження, подивишся, послухаєш. А, ну, голову не відхиляй назад, шию закривай. І руку тягни вперед більше. Не вниз опускай, коли вдих робиш, а тягни вперед. Ну, молодець, молодець. Так, запам'ятай результат, а потім е, будемо покращувати. Все, на все добре.